Привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми знову з вами на шопінгу.
Зараз підемо в магазин NEWYORKER. Така мила кофтинка 749 гривень, комірець білий. Тут типу кишеньок, але по факту не кишеньки. Короткий рукавчик, 450, цвіторочок рожевий з горлишком таким. 1800 гривень, дуже яскраве рожеве пальто. Тут гудзички також рожеві, поясочок є. Є ще, до речі, таке саме, але в чорному кольорі. А є ще таке зеленувате якесь. Також жилетка за 200 гривень. Ось така м'якенька, схожа на мою ось цю от курточку. 450, ось такі сукні гарні, приталені вони будуть. Є в білому кольорі, а є ще в чорному. І на дотик, до речі, також воно приємне. За 700 зелене ось таке з довгою спідницею. 2300 гривень, курточка в леопардовому кольорі. Таке от дуже пухнасте воно. 700 гривень, дуже приємний колір у цієї сукни в'язаної. Тут ще ось такий комірець, горлишко, да? А є ще в білому кольорі. Ну, взагалі, в'язка тут прикольна. Ось такі топіки 139 гривень, є ще біленький за 99 гривень. Ось така кофтинка на застіжці з сердечками за 700 гривень. 700 гривень сорочка така з жилеткою в'язаною і бусинками. 900 гривень сорочка, вона прозора йде, але тут є підкладка, я бачу, білого кольору така. Ну, гарно. Сорочка за 750 гривень, смужку чорно-біла. Можна рукавчик ось так зробити, а можна ось так укоротити. Є ще, до речі, більш в білому відтінку, да, і тут синя вже смужка, темно-синя. А я ще бачу зелену і блакитну ось таку. 700 гривень сорочка з відривками газет. То вона ще зав'язується ось тут знизу. 450 гривень комбінезончик такий в стразиках він йде, в чорному кольорі. Довгі штанці такі, тут йде як корсетна форма. 200 гривень сукня. Зроблена з таких, знаєте, як кишень джинсів. 449 гривень. Я вже колись це приміряла, до речі, це ось такий комбінезончик. Це він ось так позаду виглядає. Ось тут пуговичка, ось так воно має застягуватися. А ось це спереду. Тут йде така як сорочка.
Корсетна така форма. І тут кишеньки, вони не справжні. Ну і шортики. Так, за 700 гривень сукня в такому стилі. Я її вже, до речі, купувала в минулих відео, можете подивитися. Тут такий поясок. Застягується вона вже тут на гудзички. 450, ось така сукня, вона виходить без рукавчиків, без нічого буде, просто до тіла на ось такій липкій основі буде прилягати. Тут позаду замочок. І ось так воно буде виглядати. Тут ще є ось така сукня сяюча. Застягується збоку на застіжку за 200 гривень. І є ще така. Так сяє на камері. Ого. Застіжечка збоку і за 200 гривень. Різні по типу угів за 900 гривень. Так, дивіться, я вирішила приміряти ось це от пальтішко таке рожеве, яскраво рожеве. Тут є кишенька, застягується воно на дві пуговички, тут є ще поясочок. Зав'язати його нормально якось не виходить, тому що ця штучка заважає, якби. Ось, тут, як ви бачите, ось так будуть відкриті груди. Ой, я ще помітила, що тут на рукавчику ось такий от розріз цікавий. Отак воно виглядає. От, позаду. У мене перекрутився пасок, зараз перезав'яжу. Так, перезав'язала. Тут, як зазвичай, потрібно обрізати ось цю штучку знизу. Заводський такий шовчик. Ну, в цілому, мені здається, що прикольний варіант на таку теплу осінь або теплу весну, за рахунок <laughs> того, що груди відкриті. Ну, хоча можна якийсь шарфик підібрати, або просто якийсь, я не знаю, теплий одяг під це потрібно, якщо вже на таку більш холодну погоду. Коштує воно 1800 гривень, приміряла в 34 розмірі. Бачите, яке прозоре начебто. Дуже тоненьке, тому це тільки на таку дуже-дуже-дуже теплу весну або осінь. Ну, або потрібно, як я вже казала, просто щось дуже тепле одягати під цей варіант. Зараз підемо в магазин H&M. 1000 гривень, ось така кофтинка з бантиками. Леопардова ось така футболочка по знижці за 200 гривень. Такі ще футболочки 300 гривень. Тут стразики такі, бісеринки. М'якенька на дотик, є ще в білому, але білому дорожче, до речі, 500 гривень вже коштує. Ось така мила сукня, 2200 гривень. Бантики з бісеру зроблені, до речі. Прямого крою вона. Позаду вона застягується на замочок. Кофтинка за 500 гривень.
Просто звичайна така, буде приталена. Є ще, до речі, в такому синьому кольорі і в сірому. Блуза за 800 гривень в блакитному кольорі. Тут ось такі от штучки на ній, <laughs> скажімо, на резинці рукавчик. Також є зав'язочка, яку можна утягнути по талії. Ну і гудзички. 1000 гривень, кофтинка на гудзичках круглих таких. Тут іще кишенька справжня. Короткий рукавчик, блакитний колір. Подобається така сукня за 1149. Біла окантовка. Така проста, але гарна. Ось така якби курточка коштує 1649 гривень в синьому такому темному кольорі. Рукавчики тут дивіться, які великі, до речі. Кишеньки, ну і гудзички. Просто звичайний світерок за 749 гривень сірий. Дуже така простенька, але в той же час гарна сукня за 749 гривень. На тілі, мені здається, що буде трошки неприємно. Чомусь у мене таке враження. Знаєте, йде як резинка. А є ще я бачу в коричневому кольорі, такому прям кавовому якомусь. Мені, мабуть, більше все-таки чорний подобається. Дивіться, яка курточка Теді така м'ягенька дуже. Кишеньки є, які застягуються на ось таку от кнопочку. За 1450 гривень. Всередині вона просто ось така, як тканина, не більше того. Накидочка в коричневому кольорі за 1000 гривень. Довгий рукавчик, тут ще гудзичок на цьому рукавчику є. 1150 гривень. Джинсовий сарафанчик. Його гарно, мені здається, одягати на якусь білу сорочку. З довгим рукавчиком або вже з коротким, це потрібно вже дивитися. Ось така от якби маєчка, да, за 1000 гривень в чорному кольорі. Гудзички такі тут гарні, срібні. Є отака кофтинка змійка. Рік змії, до речі, зараз якраз 679 гривень коштує. Зараз ще покажу до неї штанці є. Ось такі штанці довгі. Позаду кишеньки. 1330 гривень коштують. 750 гривень. Кофтиночка така з коротким рукавчиком, пуговки такі. Маєчка за 679 гривень. В чорному кольорі. Тут така ще, як ви бачите, цепь в срібному кольорі. Тут така миленька кофтинка з зав'язочками, бантиками. Коштує 879 гривень, м'ягенька. Ось така курточка за 1450 гривень джинсова. Дуже приємний колір, світлий джинс, такий гудзички і кишеньки є. Мені подобається ось така курточка за 1650 гривень. Зроблена як пальто, ось ця тканина, але коротенька така. От.
Всередині ось така підкладка. 900 гривень пальто в гірчичному кольорі з зав'язочкою. І тут воно застягується на одну ось таку пуговичку. Підшачок за 469 гривень. Золоті гудзички. Ось ще таке пальтішко за 1600 гривень. І є курточки 1400, 400 гривень. Така тканина, як в тренчах зазвичай. Сукня 300 гривень. Леопардик прямого крою вона 679. Сукня така з бантиком. Це вона спереду так виглядає. Зараз подивимось, як ззаду. Ну, ззаду вона ось така простенька. 679 з комірцем є. А є ще ось така з таким цікавим. Тут квіточки. 899 гривень і ще рукавчики з такою самою окантовочкою. Люблю такі простенькі сукні. 430 гривень. Такий, знаєте, трошки строгий стиль. Поясочок. Так, дивіться, яке пальто. Дуже гарне. Оці от пуговички мені особливо подобаються, коли, ну, їх так трошки багато, да? І подвійний такий ряд. Його, до речі, ще можна ось так застягнути, але ось так гарніше буде. От, поясок тут він без такого крючка, щоб <laughs> зафіксувати, знаєте, тут просто воно утягується ось так і все. Рукавчик такий ось. Так, позаду виглядає ось так, там, начебто, да, там обрізати потрібно ось цей от шовчик позаду. Ось. Так, то мені здається, що досить гарний варіант. Цікавий. <laughs> Ось. Тут ще дивіться, що є. Тут його взагалі можна ще ось тут застігнути, прямо під саме горло. А ще на плечах є ось такі штучки. Ось видно їх. Коштує воно зараз по знижці, до речі, 1300 гривень, і приміряла я в розмірі XS або 34, кому як зручно орієнтуватися в розмірах. Тут всередині, знову ж таки, ось така підкладочка йде. Ну і загалом цікавий стиль. Зараз підемо ще в Зару, подивимося, що тут є. Тут щось в Зарі сьогодні все так дуже розбросано, таке літнє щось тут. Так, 800 гривень, наприклад, шльопанці. Кофтиночка, зараз глянемо, скільки коштує, 1500, такий бордовий колір. Золоті тут такі бусинки, гудзички. Цікаве таке пальтішко в помаранчевому кольорі, воно, правда, без пояска. І тільки один гудзичок ось так закріплюється. 7500 гривень коштує. 1800 гривень сорочка синя ось така. Так, курточка за 2000 така коричнева.
Два ряди гудзичків йде і кишеньки. Блузочка за 1300 гривень. Ще є ось така чорна, вона вже інша насправді. Тут, як ви бачите, такі зав'язочки. Бантик 1400, 2000. Курточка дуже м'якенька, приємна на дотик. Гудзички тут ось такі. Як ви бачите, вони навіть запаковані. А кишенька, вона на замочку навіть, а ні, не на замочку, це мені здалося. І ще ось такий пухнастик. Скільки такий пухнастик коштує, зараз глянемо. 2000 гривень. Гудзички ось такі звичайні. 3000 гривень пальто. Леопардова така кофтинка за 800 гривень. Дуже така легенька, мені здається, на тілі буде навіть не відчуватися. Тут ще багато взуття по знижкам зараз. Покажу вам так одним кадром все, що тут є на цих стендах. Джинси за 1500 гривень, темний синій такий кольор. І ще ось така кофтинка, 1500 гривень. Тут золоті гудзички. 3000 гривень, курточка така цікава. Ви знаєте, йде начебто як худі, а на ній пальто. 400 гривень, сорочка ось така джинсова. Леопардова сумочка коштує аж 400 гривень, а коштувала 1150. Тут, коротше, зараз знижки йдуть. 400 гривень футболочка з стразиками такими. Є ще за 400 ось така сорочка з коротким рукавом. На гудзичках таких. 400 гривень блузка. Тут дивіться, який виріз такий великий, застягується воно позаду на ось такий гудзичок. Тут ще ось така цікава завитушка. Піджачок за 2500 гривень. Звичайний такий чорненький, гудзички такі золоті тут. 400 гривень, блузка така рожева з рукавом 3 четверті. Сумка за 600 гривень зроблена з ось таких бусинок в м'ятному кольорі, такому приємному. Тут ще є літня тема, 500 гривень шортики, наприклад, ось такі. І ще такий варіант за 700. І ще одні за 500 гривень. 500 гривень шортики такі з тканини, як піджак. Можна так це описати. 400 гривень топ. Тут такий от бантик йде самитовий в бордовому кольорі. 400 гривень сорочка зараз ось така чорна є. За 400 ось така мила сорочка в рожевому кольорі. Такий у неї рукавчик. Комірець тут гарний.
Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бувайте, до наступних зустрічей на шопінгу!